Голова Прикарпаття Світлана Онищук продовжує відвідувати громади області. Цього разу вона побувала в Тлумачі. Тут зустрілась із внутрішньо переміщеними особами.
В таких поїздках мені дуже важливо зустрітися з кожним, поспілкуватися, послухати, які є у вас проблеми, з чим ви стикаєтеся. Є такі проблеми, які, звісно, що можна вирішити в самій же громаді. Але є багато дуже проблемних питань, які потрібно піднімати, щоб знала область. І, відповідно, є такі питання, які треба лобіювати до столиці. Ми також постійно, у нас кожен тиждень проводяться наради і в онлайн режимі. І я дуже часто їду до Києва, і ми обговорюємо завжди проблеми внутрішньо переміщених людей.
Людям нагадали про ті програми, які діють в державі та області. Зокрема, це державна програма «Доступні ліки». Окрім того, щоб люди могли оперативно перевірити своє здоров'я, влада Прикарпаття організувала мобільні бригади медиків.
В місті періодично наперед ми дезінформуємо так само населення. У нас в центрі міста в автобусі приїжджають всі фахівці, і ми ці питання тримаємо на пульсі разом з нашим Тлумацькою міською лікарнею, з первинною медичною допомогою. І періодично приїжджають до нас такі бригади, так що запрошуємо всіх.
Також діє державна програма з компенсації витрат учасникам бойових дій та В П О на придбання житла. Цьогоріч на неї виділено двісті мільйонів гривень.
Тому, якщо серед вас є члени сімей, учасників бойових дій, осіб першої, другої групи інвалідністю, ви можете звертатися в департамент соцполітики для того, щоб вияснити, чи ви маєте право на компенсацію на придбання житла.
Напередодні зими людям пропонують скористатись програмою компенсації витрат на закупівлю твердого палива. Для діток створюють дружні простори, щоб вони мали змогу виконувати домашні завдання чи займатися позашкіллям. А серед болючих питань – відшкодування за енергоносії.
Ми не можемо вийти на цей рівень, щоб державний бюджет відшкодовував, того якби велике прохання від людей, і від мене в тому числі, щоб, ну, якось ви допомогли нам в цю ситуацію, щоб вийти на відшкодування. Тому що коледж не має призначення, щоб він міг заплатити і чекати на компенсацію. Ну, рідна оселя, там інша ситуація. І люди сплачують якби самі. Після того, як вони сплатили, директор, ну, не подає на відшкодування, бо в принципі не можна.
Також у рамках візиту очільниця Прикарпаття вшанувала пам'ять загиблих на війні тлумацьких героїв.